В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Радуйся, Марія.
Благодаті
повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Тема, яка мені дуже подобається завжди, це Марійна тема, власне, марійність в нашому житті, марійність в житті святих. Взагалі, для католицької церкви культ Марії – це величезна, можна сказати, така ласка Божа, яка нам допомагає у всьому. І взагалі наша церква дуже багата, тому що має культ Марії, дуже такий живий культ Марії, діючий культ Марії, який нам завжди допомагає. І часто задаю питання тепер, бо постійно, знаєте, святі діють більше після смерті, навіть не за життя. І задаю питання, який був феномен Йоанна Павла II. Постійно відкривають його такі, скажімо, якісь таємні думки, мислі. І така книжка «Мислі Йоанна Павла II», який писав приватно, дуже гарна книжка на польській мові. Ну, він ще писав тоді, коли був єпископом, потім писав, коли був кардиналом, і потім, коли вже став папою, продовжив. Так видана така книжечка. Оці мислі постійно відкривають, який глибокий феномен мав Йоанн Павло II. І так, дивуючись, задають питання, в чому такий найбільший його був феномен.
Що він був такий, власне, мудрий, розумний, такий популярний і все, що власне досягнув в своєму житті. І ви знаєте, перше, що визнають, що все-таки без сумніву, це була вроджена чеснота. Вроджена, вже дана йому від Бога, він вже був вроджений, як Марія. Ми дійшли, дуже пізно дійшли, коли скільки тисячоліть церква розвивалася, аж в 1854 році відкрили цю таємницю, що Марія була непорочно зачата. Правда? Коли? А що робили 1850 років? Да? Тільки в 54 році відкрили, що Марія має цей догмат. Правда? Розвиваємося. Тобто еволюція католицька взагалі багато догматів появлялася набагато пізніше, тоді, коли дійсно ми доходимо, дозріваємо до того, щоб щось зрозуміти в цьому світі, зрозуміти якісь таємниці Божі. Так ось, власне, відкриває, що Йоанн Павло II мав ту вроджену чесноту, перш за все, від мами, від батька. Досліджують, як батько його молився. Сам папа Йоанн Павло II не раз нагадував, що він з дитинства бачив батька, як він молиться, лежачи хрестом на землі. Лежачи хрестом батько молився. Він його виховував, мама померла, коли було 8 років, це ми всі знаємо. Але та, власне, якась побожність, якась така, знаєте, вроджена така чеснота папі прийшла все-таки від батьків. Ось як важливо нам виховувати родини, виховувати батьківство, материнство, що там дуже багато вони можуть передати, то феноменальність, дуже багато приходить часто такої чесноти вродженої. Знаєте, так не для широкого розгласу, але так між нами, скажу такий приклад про таку вроджену чесноту. Ну, ви знаєте, я заслужений дідушка, у мене понад 80 внуків. Це дякуючи тому, що ці будинки дітей-сиріт, які відкривав, там понад 7 їх відкривав, всі вони підтримують мої контакти. І сьогодні дуже багато допомагають нам такі благодійних, ці вже дорослі поставали, і багато дітей народилося нових. І ці будинки працюють, я дуже пишаюся цими будинками, що вони залишилися, йдуть сестри, йдуть чудово ведуть ці сестри ці будинки. І ось в одному з будинків привели нам колись такого хлопчика, маленького знайшли на вулиці, йому було 6 років. А знайшли під церквою бабця жебрачка, яка жебрала там гроші, і десь там трошки перебрала ласки і померла під церквою. А його цього хлопчика забрав участковий. Ну і не знав, що робити, де ця дитина, що за дитина, ні документів, нема нічого. Ну і приводить до нас до сестер, каже: сестри, хай побуде трошки та у вас, ми знаємо, що ви там займаєтесь дітьми, нехай побуде у вас, поки ми вияснимо, поки знайдемо, що, як. Ну і так і лишився в цьому будинку, і сестри подивилися на нього, ні, ми вже не дамо, ми самі забираємо, оформили все, опіку, забрали цю дитину до себе і так дивувалися йому, що такий, знаєте, 6 років, така культура, така, знаєте, делікатність якась. Завжди сльоза, ой, дайте, пожалуйста, вибачте, будь ласка, ну хто я це вчив, розумієте?
І так це постійно, таких в ньому не було ніяких таких причин. Ну, коли вже його оформили повністю, вже став, ну, сестри завжди займаються тим, ну, є там люди, які допомагають, юристи, і шукають його походження, звідки він, і так далі. Ну, знайшли це місце, він походить, біля Житомирка село є, по-польськи називалось колись Годзінки, зараз щось назвали Гадзінки, не знаю, а це Годзінки співали, <laughs> як Богу Дзіньки є такі, правда, ці села, а то Годзінки. Знайшли його де, там його хата ще, оказується, жодного наслідника нема, ще там якась хатинка лишилася, і та земля, оказується, йому належить, голова сільради дуже був злий, що знайшовся наслідник, бо вже тримав свій план <laughs> на цю землю, ну, але по справедливо все зробили. Ну і почали випитувати, що, звідки цей хлопчик, як сталося. Оказується, його бабуся була самою головною загляторкою на це ціле село. Вона всіх так отримала. На ружанець, на годзінки, на все. Так, знаєте, моє набоженство, ружанець, знаєте, тоді, коли не було священників. Бабця тримала всіх, знаєте, всі молилися. Ну, а сталося так, що її дочка померла, а чоловік десь там покинув ще раніше, і лишився цей хлопчик. І бабця так виховувала, саме маленька, не знаю, скільки бабця виховувала його. Ну і так бабця виховувала, а в неї була сусідка така дуже, знаєте, шустра, вона постійно їздила в Житомир, там собі жебрала все, і там приходила, і там щось з нею ділилися, всі ми могли там якось там чаркувати разом, чи посидіти, не знаю. Ну, але одного разу запропонувала ця бабця, каже, слухай, дай мені малого, каже, я під церкву більше даю з дитиною, розумієш, каже, дадуть більше. Ну і раз там взяла цю дитину, пішла там, пожебракувала, другий раз взяла. І один раз пішла так само з цією дитиною, а ця рідна бабця померла. І от кілька днів цей хлопчик був з бабцею, не знали, що бабцю ту похоронили. Це подивилася, а та вже померла, ну то вона з дитиною почала собі, знаєте, вже хазяювати своїм. І уявіть собі, що скільки вона ходила, то там, ну не знаю, скільки там було, може, року, але кілька місяців вона з цією дитиною. І ніхто не поцікавився, що за бабця, що за дитина, вона під церкву з дитиною. Розумієте, в якому світі живемо? І ось коли це вже померла бабця, тоді ми вияснили, що до чого. Але що я хочу звернути увагу? Подивіться, звідки береться така, да, чеснота вроджена? Де там бабця молила за нього? І треба, щоб він попав в дім Марії. Дім, названо Дім Марії має. Це дім Марії було. Виховувався в цьому домі, дуже гарно виховувався. І ось тепер в минулому році я мав щастя бути на його свяченнях капланських і на приміції.
Та ви що?
Коля, да? Коля.
Але він тут, ну, в Україні.
Да, в Україні, так. Він тепер, ну, чудовий священник, і маленького росту, дуже, дуже здібний, дуже культурний, всі його люблять. Глибока дитина, глибока дитина.
Це ж
Ви розумієте, і каже, ну так виховали. Неправда. В нього вже була та цнота вроджена. Звичайно, виховання було дуже багато. Бо в цих будинках є каплички, є діти, де моляться. І, знаєте, виховання дуже гарне. Там 24 години на добу сестри з дітьми. Це, знаєте, це така річ.
Виховані. Тепер тішимося, дивіться. Розумієте? Я це до чого говорю? Що так само говорить про папу Яна Павла II, що в нього головний феномен був все-таки та чеснота вроджена, вже вроджена чеснота, яку він мав. А далі, звичайно, виховання там би було, він, знаєте, папа дуже таку, мав таку шляхетську теж природу свого життя і так далі. І ось марійність. Марійність – це, рахують, другий феномен, який присвоїв папа Ян Павло II мав, що він марійний, дуже був марійний. Кальварій Зебжидовський, наші францишкані, завжди згадують, як він був в Кракові єпископом, потім кардиналом. Одинаково не міняв свої звички. Були дні, коли він приїжджав в Кальварію і ходив по цих дорожках Марійних з ружанцем. Це я запам'ятав. З ружанцем ходив завжди. Він знали, коли він приїжджає, знали, що він мав такі дні визначені, не міняв свого звички. Приїжджав, дуже любив там бути, якось там вдавалося часом братам запросити на каву. Приходив на каву, посидів коротенько, подякував, пішов. Один раз там розказував такий смішний випадок, що там брати так само запросив на каву я. Ну, а там один брат мив цього чайника електричного і всипав цієї кислоти лимонної в чайник. Ну, закинув там так чисто, да, ну, і забув вилити. Тут приходить папа, вони йому цей кипяток вливає цією кислотою <laughs> лимонною. І він каже, папа сидить, розмовляє з нами, що я так раз попробував, що нічого не сказав, другий раз. І каже, поставив так цю чашечку. Каже, говорив, говорив з нами, там щось таке, одне, друге день, ну, ой, я вже спішу, встав і пішов, не купив цієї кави. Ну і ти думаєш, що случилось, що сталося? І що ти комусь так смикнуло, може щось не то, ні? Як? Зовсім тільки попробували, що глечик там взяв. Ну не до цієї кави, а та неможливо, да? Таке, ну, лимонна кислота. І на другий раз він там знову приїхав, мене запрошує, то якось еміненція, все перепрошую, да так миле, чайна, ну, так, того, і так не випив навіть кави. А він каже, ну ви б теж її не випили, каже. <laughs> Прикрутив на другу, ви теж б її не випили, каже. Ну, і так, ладно. Розумієте, який в нього був такий, скажімо, це щось таке надзвичайне. Тобто ця чеснота і марійність, от там, власне, якраз бачили, як в нього ця марійність цвіла. Він, власне, якраз любив ружанець, завжди бачили ружанцем. І в Римі найкращі фотографії з папою йде. Де він йде? З ружанчиком, правда? Ружанчик в руці папи. Це щось, правда? І ще одне, що було найкращим подарунком, який папа дарував всім, чи приїжджали єпископи, чи приїжджали політики, хто би не приходив, який найкращий подарок папа дарував? Розарій. Рожанчик, рожанчик. Це, розумієте, навіть коли Горбачов приїжджав, і то отримали рожанець він і його так.
Власне, дружина Рая теж ружанчики отримала. Вона отримала біленькі такі красиві, а він чорненький такий ружанчик. Теж папа вручив. Він не дивився, хто там є, хочете, але для нього це було найкращий подарунок, це знак такий, як він шанує Марію, як любить цю, власне, ну, марійність в нього в його житті, це було дуже важливо. Знаєте, часто ми слухаємо, що нас не розуміють наші брати-протестанти з нашою марійністю, правда, інші там церкви не так розуміють, ще там що. Я думаю, це походить тільки з того, що вони не знають католицької церкви, не знають нашої побожності, не знають нашої харизми. Католицька церква має свою харизму, дуже велику харизму. Ми бачимо ці харизми протестантів, бачимо, а не бачимо в себе. Вона є, ця харизма дуже велика і дуже глибока, звичайно, може надзвичайно скромно, бо як ми бачимо, як ходять колядувати, я сам бачив, протестанти ходять, там співають, там заспівали, там переконують. А знаєте, таке їхнє аж таке глибоке теологічне знання там трошки вище нуля. Наша молодь, яка пройшла катехезу, яка в інститутах вчиться, яка в університетах вчиться, мали біжмування, мали це все таке, знаєте, а вони тихенько все скромно. Чому? От, власне, тому нас і не знають, що ми так тихо сидимо, ми не хочемо якось навіть про Марію, якщо б вміли про Марію розказати, що, то я думаю, і протестанти міняють своє знання. Якщо їм правильно пояснити, що таке марійність і так далі. Є такі багато випадків, не хочу нагадувати, я особисто, скільки їх мав розмову, запрошували такі навіть місіанські євреї, запросили мене в Київ, колись вони вшановують Ісуса Христа і Марію, але ось так до Марії, так, знаєте, як протестанти, вони ж протестанти. Але коли мене попросили сказати щось, а я кажу, але вибачте, я сказав про Марію. Ну, вона ж єврейка була, кажу, знаєте. Ну да, то скажіть. І коли я їм так виложив по пунктах, що не можна сумніватися, що Марія свята, то вони кричали «Амен». Амен кричали, «Амен». Знаєте, дуже просто було, відійде до святої землі, і тут камінці цілуєте, бо свята земля. Яка там свята? Ми не знаємо, чи там тіло лежало там, чи там. А Марія, яка носила під серцем Ісуса, яка з ним ділила хліб, своє молоком кормила, жила з ним все життя, не освятилася? Освятилася? Та чому ж не свята? І так багато таких фактів, які можна поставити їм і так далі, і вони відкривають очі. Знаєте, це дуже важливо зрозуміти, що Марія, направду, в нашому житті, в житті католицької церкви, вона, це наша харизма, якщо хочете. Дуже велика харизма, ці об'явлення, все це є. Ось я вам хочу один приклад такий навести, який написав книгу Вітторіо Міссорі. Міссорі, то ви все знаєте, чули.
Так, журналіст.
Це в Римі, так у нас Микола Мишковський в Україні, так там Міссорі в Римі.
Такий дуже знатний журналіст, він навіть ця книга повстала «Переступити поріг надії», що він папі поставив ці питання. Це дуже знатний такий, ну, журналіст. І от він цю книгу написав «Опінія про Марію», вона на польській мові є, дуже гарна книжка. Він все вклав в те, як Марія входить в життя світу. В кожних етапах. Він наводить дуже багато прикладів. Такі часи, такі часи. І там явна ознака була, як Марія входить в життя, в ситуацію, в політичну ситуацію. І ось описує одну таку цікаву історію походження на цього герба. Герба Об'єднаної Європи, правда? 12 зірочок на фоні на цьому. І от він пише, що це історія, яка починалася від двох євреїв, які навернулися на християнську віру. Перший єврей називався Альфонс Ратісбор. Він зробив свою подорож до Парижу, щоб дійти до місця, де об'явилося, було об'явлення святій Катажині Лябуре. І там, власне, на тій вулиці Ледебак, він так відчув якогось такого, знаєте, натхнення. Там він отримав такий, знаєте, якийсь такий удар навернення, так би назвати. І після того він робив дуже подорожі. Відбув подорож до Риму і далі він пережив дуже сильно своє навернення, став християнином, прийняв католицьку віру і написав книгу в 1842 році. Цю книгу написав про своє навернення. Дуже гарна книга. Я її не читав, але це пише цей Вікторія Рісолі про цю книгу. І ось каже, рівно через 100 років бере цю книгу до рук вже інший єврей, Арсено якийсь там Кайц, і під враженням цієї книги теж відбуває подорож до цього місця об'явлення для святої Катерини Лябуре. І там теж відчуває щось подібне. Бере цей медалік чудотворний і не може на нього надивитися. Він набирає з собою для своїх друзів, і ці медаліки постійно розглядає і відчуває, що він дійсно там пережив своє таке навернення, і потім робить теж подорож тими самими шляхами до Риму, де відбув цей навернений 100 років тому той єврей Рацібор. І ось він, коли це все пережив, він цим живе якось, і тут вже приходить час, в 1949 році повстає Рада Європи. І шукають, який має бути герб Марійний, яка має бути конституція. Ну, взагалі, перша ідея була чудова, як ви знаєте. Перша ідея була взагалі чудова, що хотів ця об'єднана Європа мала одну конституцію, яка називається Евангелія. Ця Евангелія мала бути головною конституцією об'єднаної Європи. Чудова ідея, правда? А герб Марія Іммакулята. Марія і двома зірками. Це був герб.
І так на цьому. Ну, але потім, коли побачив, яка боротьба була масонів проти цього, інші і так далі, і в тому числі євреїв. І коли, власне, повстала така ідея створити такий герб, якийсь там прапор і так далі, то подали такий конкурс, щоб зробити конкурс на кращий такий герб, кращий прапор і так далі. І Арсен цей знав, що не пройде Марія, так як вона є. Він, дивлячись на цей медалік, ну, чудовий, каже, був би, але він каже, не пройде. Він залишає тільки 12 зірочок і робить на цьому такому блакитному фоні. І подає це як свій проект. І от уявіть собі, на той час вже було 12 держав, які творили цю Раду Європи, і 108 проєктів було. 108 проєктів. І він виграє цей конкурс, признають його. І сталося це 8 грудня. 8 грудня. Признали, виграв цей. І він стає, і той, коли він мав захистити цей проєкт, питають, чому він так вибрав, що це означає. Він не міг сказати, що це знак Марійний, а він почав там, знаєте, комбінувати, як євреї. Ну, 12 поколінь Ізраїля, що там євреям сподобалося, 12 це число там своє якесь так далі, там ще щось почав говорити. А йому підказали, а це не значить це 12 країн. А він навіть не знав, що 12 країн вже входило в цю. Він не знав. А він каже, та-та, це теж, так. <laughs> І всім дуже сподобалося, євреям, мусульманам, і всі признають цей герб, 12 зірок на фону на небесному, і признають цей герб як найголовніший. Розумієте? От уявіть собі, каже цей Гейтс, уявіть собі, що світ навіть не розуміє. Сідає в машину якийсь єврей, мусульманин, хто б він не був. А він навіть не розуміє, що спереді і ззаді в нього знак Марійний, який захищає. Сідає в машину, спереді і ззаді знак Марії. І Рада Європи засідає, всі масони там і там про все спорять, а не розуміють, що цей прапор Ради Європи висить над ними знак Марії. І де не подивитися, цей знак Марії настільки. І розумієте, от як це все сталося, правда? Він там дуже багато наводить прикладів, особливо пов'язує, як Марія, оце, чому цей догмат непорочного зачаття Марії, він відіграє дуже величезну роль. Дуже величезну, не випадково при об'явленні в Люрд 1858 році Марія сказала, я непорочно зачата. 4 роки після догмату. 4 роки після догмату. Каже для Бернадета. І це був теж аргумент такий дуже сильний, що вона не видумала, бо єпископ спитав її, а ти хоч знаєш, що таке непорочне зачаття? Вона не знає, дитина не могла цього знати.
І це був такий аргумент, що дійсно вона мала об'явлення, там теж потім все інше, ви це знаєте ці історії. Але уявіть собі, чому це 8 грудня таке було дуже важливе. І він наводить такі самі головні події, рішаючі події в світі, рішалися в пользу, в добру пользу 8 грудня. Наводить дуже багато, я вже зараз не перераховуюся, але одне хочу перерахувати, наприклад, в Австрії 1955 року. 8 грудня Хрущов підписав наказ вивести радянські війська з Австрії. В той час, коли після війни в них була ейфорія, перемоги і так далі, і забрати війська, розумієте? А 10 років люди молилися, носили фігуру Матері Божої Фатимської від парафії до парафії, по родинах ходив один священник, який цим займався, це теж ви знаєте. І дуже люди молилися. І коли там вночі мені не показували це місце, де вони там сиділи, цілу ніч там гощали цього Хрущова, як могли, австріяки. І під ранок він підписав цей наказ, і там в тому замку, вони там на горі, там собі сиділи, дискутували, а люди по ночах молилися, цілу ніч люди молилися. І на ранок, коли підписав цей наказ, виявилося, було 8 грудня 55 року. 8 грудня. До сьогоднішнього дня в Австрії це є державне свято. Державне свято 8 грудня. Немає праці, вихідний день, люди святкують, скажіть. Ну, є багато теж в нашому житті, ну, наприклад, розпад Радянського Союзу, коли підписали там то? 8 грудня, 91 року. 8 грудня. Коли пам'ятник саме в столиці, найстрашніший пам'ятник Леніна впав?
Біловежська пуща.
8 грудня.
8 грудня. Наша ще, да.
Молімося, що 8 грудня ще впав той Кремль, там завалився десь кудись, не знаю.
13 числа корабль потонув.
Тоже, <laughs> власне, це щось таке, знаєте, о, власне, це теж, отакий знак, да-да, це ж Москва потонула 8, так,
Москва.
Ні, ні.
да-да, це ж дуже багато таких знаків є.
На Пасху воно потонуло.
Яке?
На Пасху Москва потонула.
13 числа.
Да. Одним словом, що я хочу сказати в цій Марійна конференція так трошки посвятить для того, щоб ми краще озброїлися цим нашим харизматом, який маємо в церкві.
Ну, тоді була Пасха.
Для священника це дуже потрібно. Для нас дуже потрібно мати таке, знаєте, заплеччя, мати таку гарантію. Звичайно, ми віримо в наше священство, віримо в наше, як кажуть, ту владу і силу, яку нам дав Господь, але ми потребуємо допомоги. Потребуємо допомоги святих. І одна з тих найкращих таких допомог, безустанної допомоги, це є Марія. Марія це, направду, вона, і вона, знаєте, часом ми так думаємо, ну так, це було колись, там було так, то якось так все воно йшло дуже гарно, дуже, зараз трошки не так. Неправда. Неправда. Сьогодні Марія не менше допомагає, ніж колись, не менше показує, що просто ми трохи інші окуляри одягаємо.
Кольори міняємо на очах і не бачимо цього, або темні окуляри. Треба придивитися, на кожному кроці придивитися, Марія сьогодні допомагає не менше. Так само ці знаки, як цей самий Арсеній пише, Марія входить в будь-яку систему політичну, будь-яку систему життя, будь-яке таке випробування, вона там присутня. Вона там присутня. Чому? Бо вона сама є тим знаком жінки, одягнена в сонце. Жінка одягнена в сонце, і місяць під її стопами. І вона постійно має боротися, вона постійно має воювати, вона постійно має з тим червоним драконом страшним, має постійно нести власне, таку боротьбу. І вона буде перемагати. Нам треба дійсно набратися такої впевненості, сили і так далі. І цей знак Марійний маємо мати не тільки на знаках, а його мати в серці треба. Марія нас захищає, нам допомагає. І наша церква, підкреслюю, дуже багата, що вона має цей такий прекрасний Марійний культ. Дякую. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Віки вічні.